Вітаю, друзі! Сьогодні на ремонті тонометр A&D. Ось така модель його. Значить, при старті він, компресор ми чуємо, качає, але тиск не набирає. Тобто у нас є проблема по системі повітря. Десь у нас проходить повітря мимо. Розбираємо. Що ми бачимо? Ми зразу знайшли проблему. У нас вхідний штуцер має ось таку проблемку. Обірваний хвостовичок, який веде до датчика вимірювання тиску. Знімаємо вузол з пускним клапаном, достаємо залишки пластмасової резини, яка вже розсипається, сверлим отвір 4 мм. Під трубочку, ось таку трубочку ми будемо ставити. Приміряємо, все норма, відрізаємо, скільки нам потрібно. Далі ми будемо її клеїти, наносимо суперклей гелевий і вставляємо в отвір. Фіксуємо все. Далі ми все це діло підсилюємо клеєм і содою армуємо, типу такого. Тобто підсилюємо, щоб надійно все було. Ось так воно виглядає у нас вже в готовому висушому вигляді. Далі ми ставимо додаткову стяжку, щоб не репнула цей вузол. Ось так воно виглядає. Далі акуратно ставимо все на своє місце, і тут у нас відлітає другий кінець штуцера. Тобто ось так ми зробили після всіх маніпуляцій, відновили і другий вузол, вставляємо все на своє місце. Ось воно виглядає так в зібраному вигляді, поставив стяжечки на всяк випадок, під'єднуємо живлення, надуваємо, бачимо, тиск пішов, скидання теж є, все в нормі. Дякую за увагу, апарат працює, до побачення.